Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер вісімнадцять. Продовжуємо вивчати другорядні члени речення. Отже, тема уроку – другорядні члени речення, означення та обставини. На минулому уроці ми говорили про додаток, а сьогодні про інші другорядні члени речення. Отже, означення – це другорядний член речення, який вказує на ознаку предмета та відповідає на питання який, яка, яке, кот-, котрий, котра, чий, чия. Це буде означення. Означення підкреслюємо хвилястою лінією. Наприклад, ранкова ластівка літа. Підмет ластівка, що вона робить? Літа. І яка ластівка? Ранкова, це буде означення. Підкреслюємо хвилястою лінією. Найчастіше означення виражаються прикметниками густий туман спадає. Підмет туман, що робить спадає і який туман густий, означення виражене такою частиною мови, як прикметник. Може бути займенником. Прийшов наш день. Підмет день, що зробив? Прийшов. І день який наш, це буде означення. Та іменниками. На Уляні була спідниця в горошок. Спідниця яка в горошок, це буде означення. Вправа номер один. Наше завдання в кожному реченні визначити головні та другорядні члени речення. Звернути увагу, від яких членів речення ставимо питання до означення. Перше речення. Мовчить сосновий бір. Підмет бір. Що він робить? Мовчить. І бір який сосновий, це буде означення. Отже, ставимо питання від іменни-, від підмета, виражено іменником. Задумався дуб темношатний. Підмет дуб, що він зробив? Задумався. І який дуб? Знову ж від підмета ставимо питання. Темношатний. Хизувався дуб міцним корінням. Підмет дуб, що робив? Хизувався присудок. Чим він хизувався? Корінням, це буде додаток, який ми вже вивчили, і корінням яким міцним, це буде означення. Отже, можемо ставимо питання до означення і від додатка. Зелений одягла вінок берізка ніжна. Підмет берізка, що зробила? Одягла. Що вона одягла? Вінок, це буде додаток. Який вінок? Зелений, це буде означення. І берізка в нас яка ніжна, теж означення. Отже, ставимо питання від підмета берізка ніжна і від додатка вінок який зелений.
Зажурила осінь золоту діброву. Підмет осінь, що вона зробила? Зажурила присудок, що діброву додаток, і ставимо питання від додатка, яку золоту означення. Отже, ваше завдання запам'ятати, що означення, другорядний член речення, який вказує на ознаку, відповідає на питання який, чий, котрий, і ставимо запитання від підмета чи від додатка. Бір який сосновий, дуб який темношатний, хизувався корінням яким міцним, вінок який зелений, берізка яка ніжна і діброву яку золоту. Вправа номер два. Ваше завдання на місці крапок вставити дібрані означення і самостійно підкреслити усі члени речення. Отже, означення відповідає на питання який, яка, чий, чия. У нас у довідці слова холодна, білий, маленький, зимові, пухнасті та міцна. Наближається зима, яка холодна. Отже, означення холодна. Ну і розберемо речення, буде підмет зима, що робить наближається, і зима, яка холодна, означення, виражене прикметником, підкреслюємо хвилястою лінією. Землю огорне, сніг який білий, а крига скує річки, крига яка в нас може бути міцна. Дерева закутаються в шати. Отже, шати, тобто сніг на дереві, які шати пухнасті. Кущі закутаються шаликами. Кущі в нас маленькі, невисокі, тобто маленькими шаликами. І школярі чекатимуть на канікули, які зимові. Отже, ви вставите означення і підкреслите їх хвилястою лінією. Далі ми поговоримо про обставини. Що ж таке обставини? Це другорядні члени речення, які називають різні ознаки дії. Це може бути місце, час, причина, спосіб, ступінь, мета. Відповідають теж на різні запитання. Як, де, куди, звідки, з якого часу, до якого часу. Це все у нас будуть обставини. Підкреслюють обставини крапкою та рискою. Наприклад, тихо шепоче бузок. Підмет бузок, що він робить шепоче і як він шепоче тихо, це буде обставина, виражена прислівником.
Найчастіше обставини виражаються прислівниками, незмінна частина мови, наприклад, знову наснилось дитинство. Підмет дитинство, присудок наснилось, і коли знову це буде обставина. Або іменниками в непрямих відмінках з прийменником. Гуси з вирію летять. Підмет гуси, летять присудок, і звідки з вирію, оце у нас буде прийменник з іменником. Завдання вправа три. Прочитати речення та визначити в кожному реченні головні члени та обставини. І звернути увагу, від якого члена речення ми ставимо питання до обставини. Наприклад, на землю сонце дивиться з погорда. Отже, ми знаємо, що підмет сонце, що робить? Дивиться. Куди воно дивиться? На землю. Отже, від присудка ставимо питання до обставини. І як вона дивиться з погорда, це теж обставина. Виражена прислівником. А на землю це буде прийменник з іменником. Літають понад вікна ластівки. Підмет ластівки, що роблять? Літають. І де вони літають? Понад вікна, тобто близько, біля вікна. Або над вікном. Це буде прийменник, а це буде іменник. Пролітає гайвороння над полями. Підмет гайвороння, що воно робить? Пролітає, іде над полями, місце дії. Отже, це буде обставина. Над прийменник, полями іменник. Пташка накрила крильцями пташат у гніздечку. Підмет пташка, присудок що зробила? Накрила. І ставимо питання, кого що пташат, отже, це додаток, ким чим крильцями теж додаток. А де вона їх накрила? У гніздечку. Це буде місце дії, отже, це буде обставина. По шию у піску сосна стоїть. Підмет сосна. Що вона робить? Стоїть, іде у піску і як по шию, це буде обставини. Отже, ваше завдання запам'ятати, що обставини вказують на різні ознаки, і найчастіше ми ставимо питання до обставини від присудка. Дивиться як? З погорда, куди? На землю, літають де? Понад вікна, пролітає де? Над полями, де накрила? У гніздечку, і як стоїть по шию у піску.
Вправа номер чотири. Наше завдання переписати прислів'я і вставити на місці крапок вибрані з довідки обставини і з'ясувати, якою частиною мови вони виражені. Отже, ззаду, рано, у полі, лисицею та далеко. Перше речення. Щирий козак не нападає, як ззаду. Бо козак у нас сміливий, значить обставина ззаду і виражена вона прислівником. В другому реченні один козак і прислів'я дуже популярне у полі не воїн. Де у полі? Це теж буде обставина, а виражена прийменником з іменником. Не лінуйся, як рано вставати та з молоду більше знати. Отже, рано. Око бачить, як далеко, а розум ще дальше. Обставина далеко виражена прислівником. І дивиться, як лисицею, тобто хитро, а думає вовком. Лисицею обставина виражена іменником. Отже, ваше завдання запам'ятати, що обставини означають різні ознаки дії і можуть виражатися прислівником або іменником разом з прийменником. Наступна вправа схожа на попередню, тобто, знову ж таки, поставити в реченні обставини і підкреслити члени речення самостійно. Завжди у дорогу глибоко. Перше речення. Знов серце манить. Куди? У дорогу. Беремо обставину, виражену прийменником з іменником, і підкреслюємо члени речення. Отже, ви знаєте, що підмет серце, що воно робить? Манить, куди у дорогу обставина і як знов теж обставина. Друге речення. Ми радості бажали людям. Коли ми бажали? Завжди. Беремо обставину, виражену прислівником. Я в давню істину увірував, як глибоко. Теж обставина виражена іменником. І самостійно розберете друге та третє речення. А для самостійного виконання я вам пропоную творчу вправу, так як ми вже вивчили всі другорядні члени речення, І головні, ви пам'ятаєте їх. Отже, завдання – скласти речення за поданими схемами. Наприклад, тепле літо знову прийшло. Отже, підмет літо, що зробило? Прийшло, коли знову обставина і літо яке тепле означення. Тобто, спочатку в реченні означення, потім підмет, потім обставина, а потім присудок. Ваше завдання – самостійно включити всю свою уяву і скласти речення. Перше, за такою схемою, щоб спочатку було означення, потім підмет, потім присудок, потім додаток. В другому реченні підмет, присудок, потім означення, потім додаток. І в третьому реченні спочатку підмет, потім обставина, потім присудок, означення та додаток. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!